Нагадаю, що до Дня Києва у нас триває розіграш. Рахуйте пам'ятники у наших сюжетах і отримуйте приємні подарунки. А Даша Малахова, до речі, теж готується до цього свята і сьогодні приготує для нас капкейки по-київськи.
Доброго ранку, я вас вітаю на Інтері. І сьогодні пропоную приготувати ще одну київську страву. Перепічка була, котлети були, торт був. А сьогодні готуємо капкейки по-київськи.
Капкейк має американське походження і сам по собі є маленьким індивідуальним тортиком у паперовій формочці, так само як кекс або мафін. Термін капкейк вперше згадується у тисяча вісімсот двадцять восьмому році у кулінарній книзі Елізи Леслі. В минулі століття торти часто випікалися у керамічних горнятках або в формах розміром з чайну чашку. Тож так і з'явилася назва капкейк. Ну а відрізнити капкейки від мафінів чи кексів дуже просто – по шапочці з крему.
Для того, щоб приготувати капкейки, спочатку нам треба дуже добре збити масло разом із цукром. Тут у мене сто двадцять п'ять грамів масла і сто двадцять п'ять грамів цукру. Все збиваю. І потихесеньку додаю яйця. Два яйця один за одним. Тепер декілька ложок бурякового фрешу і борошно. І обов'язково додаємо розпушувач та ванільний цукор. І декілька ложок сметани. Сметана стала вже дуже популярною на Заході. Саме завдяки її корисним властивостям і вона вважається здоровою їжею. Дуже багато тут вітамінів та мікроелементів. Головне, щоб сметана не містила ані консервантів, ані сої. Саме так, як і у мене. Гарна сметана. І можна випікати. Викладаємо мої капкейки у силіконові форми. Гарне пухке тісто. І можна ставити в духовку. А ми з вами побачимося за мить, коли майже все буде готово. Нарешті наші капкейки готові. Ось які вони красиві, і тепер будемо їх прикрашати. Для цього мені знадобиться крем. Нам треба зробити дуже красиві квіточки. І обов'язково листячко. Це вершковий крем, який готується дуже просто. Вам знадобиться сир, масло, цукрова пудра. Ось каштан, і ще можна трошки прикрасити цукровою ватою. І так само зроблю з рештою.
Все. Подаємо на стіл. Смачного. Ну і бажаю, щоб ви любили своє місто, як я люблю Київ. Побачимося в ефірі Інтера. До зустрічі, па-па.